Для надання Києву дієвих гарантій безпеки європейські держави мають бути готові до розгортання в Україні кілька десятьох тисяч військових на тривалий термін. Про це в коментарі Reuters заявив керівник профспілки військовослужбовців Німеччини полковник Андре Вюснер. Вюснер закликав європейських лідерів не применшувати завдання з розгортання військових в Україні, а бути чесними щодо викликів, навіть якщо швидке припинення вогню здається малоймовірним.
Недостатньо буде, щоб кілька генералів і невеликі військові підрозділи займали командний пункт в Україні. Від самого початку Путіну треба чітко дати зрозуміти і підкріпити це міжнародними силами, що ми абсолютно серйозно ставимося до гарантій безпеки.
За оцінкою німецького полковника, кожна з великих країн коаліції рішучих повинна буде розгорнути в Україні щонайменше 10 тисяч військовослужбовців на тривалий термін, що стане величезним викликом для їхніх збройних сил. Європейці залишаються військовими карликами і вже зараз ледве виконують нові зобов'язання НАТО, взяті на останньому саміті. Європа ще далеко від того, аби захищати самостійно себе, сказав полковник. І європейські посадовці обговорюють план відправки британських, французьких військ в Україну в рамках мирної угоди, причому близько 10 країн готові надати своїх військових. І, як повідомлялося, глава британських збройних сил повідомить своїм американським колегам, що Велика Британія готова відправити війська для захисту неба, моря України, але не на лінію зіткнення із Росією. Головна дипломатка Європейського Союзу Кая Каллас наголосила, що тільки надійні гарантії безпеки України забезпечать стримування Росії від потенційного нападу в майбутньому.